Ремонт електронного блока керування розкидачем добрива фірми Amazone моделі Z G T S розглядався не, неодноразово раніше на каналі. Це досить була поширена модель і задача по ремонту електроніки ці, цього, цієї добре відомої моделі. Але сьогодні ми будемо розглядати електроніку, блоки керування для більш свіжої моделі Z G T S із цифровим індексом сімдесят п'ять нуль один. сімдесят п'ять – це тому, що об'єм бункера, ось оцього, куди закладаються добрива, уже сім з половиною кубів, тоді як в попередній моделі об'єм був п'ять кубів. Крім того, тут у новій моделі з цифровим індексом маємо ще систему контролю за вітром. І мова піде про те, про таку, про таку частину випускної системи, як німецькою мовою Aufgabepunkt. Це отакий от стіл, звідки від-, безпосередньо відбувається розкидання добрив. Добрива спускаються по транспортеру і а, в кінцевому підсумку виходять через два ежектори, лівий і правий. Їх ще називають випускна система, столом, ну або лопатою, тому що тут е, цей ежектор має плоску форму, з нього е, розташ-, розташовується горизонтально і нагадує ніби стіл. Е, стіл, ежектор, випускна система і Aufgabepunkt лівий і правий, оригінальна назва. І власник цієї, цього причепу, розкидача, сказав, поскаржився на відсутність роботи лівої частини ежектора, який не слухався команди з монітора з трактора. І мова сьогодні піде про ремонт саме цієї системи. Для нагадування, А попередня модель без цифрового індекса мала лише один блок керування. Він виглядає отак. Це алюмінієвий кожух. Знизу головний роз'єм, до якого підключаються виконавчі механізми датчика, датчики. З лівої сторони, тобто з верхньої торцевої сторони маємо не один, а вже два роз'єми. Ізобас і амабас. І загальна, е, власне, зовнішній вигляд е, блока головного не змінився, а от суть, е, суть архітектура електронного блока керування нової моделі з цифровим індексом змінилася. А саме із тіла головного блока, який має числовий індекс N I триста двадцять сім. Ось він. Ось. Ось. Було видалено в окремий другорядний блок з цифровим індексом N I двісті двадцять все, що стосується отих самих лівого і правого е, Aufgabepunkt. Ось. Оці механізми, керування цими механізмами відбувається вже в іншому блоці, от такому. Його цифровий індекс N I двісті двадцять має форму невеликої пластмасової коробки. Ось на принциповій схемі ось він. Маємо два блока керування: головний в алюмінії і в пластмасі другий. А цей, що головний, він відповідає за майже всі функції розкидача добрив, тоді як малий пластмасовий відповідає лише за Aufgabepunkt лівий правий і за контроль вітру. Як я вже казав, в цій моделі з цифровим індексом сімдесят п'ять нуль один ми маємо корекцію положення столів там, чи лопат, ежекторів під напрямок і під силу вітру.
Архітектура така. Головний, до головного блоку через розподільчу коробку під'єднуються майже всі виконавчі механізми і відповідні сенсори до широкого роз'єму. Ось, е, ні. Ну ладно, ось широкий роз'єм. Ось його розпіновка. Головний роз'єм. Це розпіновка роз'єма, це відповідного, відповідної частини кабеля. І це усі е, роз'єми, які йдуть на відповідні системи, агрегати, які керуються блоком керування. Це для лівої частини, для правої. Тут паралельно відбувається розкидання на ліву і на праву сторону. Це ми поговорили про великий блок, про його головний роз'єм. А з іншого торця, нагадую, ось є два роз'єми ізобас, ізобас і амабас. А до ізобаса відповідно підключається та частина проводки, яка, яка йде, яка йде через розподільчу коробку, через розподільчу коробку на другорядний блок керування і на роз'єми випускної частини, і далі транзитом на CAN-out, роз'єм один ікс два, CAN-out – це той, що підключається до монітора, що стоїть у тракторі. Є ще другорядні роз'єми маленькі, п'ятипінові, зараз я їх покажу. Ось. Раніше ми розглянули ліву частину головної схеми, ось вона в збільшеному вигляді. А тепер праву частину. Ось в таких межах. Ось вона виглядає так.
Роз'єм, який підключається до розетки ізобас головного блока. Далі йде розподільча коробка, все, що стосується N L. Вона ззовні виглядає так само, але N L це говорить про відсутність електроніки всередині, а N I це ознака електронного блоку. Заходить на розподільчу коробку, підключається до, до розподільчої коробки, є відгалуження на другорядний блок, і далі ізо CAN out на ізобас кабель. Також є другорядні маленькі круглі роз'єми, чотири штуки, які повинні бути певним чином підключені один до одного. Я про це розповім пізніше. І три, лише три виходи на виконавчі механізми, на, на лівий ежектор, правий ежектор і систему Wind Control, контролем за вітру. Так, про розпіновку головного роз'єма от в цьому місці я показував трохи раніше. Ми на неї не будемо, на ній не будемо зосереджуватися, тому що не там знаходиться проблема, а проблема знаходиться от у цьому блоці, тому нам потрібно знати розпіновку роз'єма один ікс десять, або він ще називається CAN In-Out, I O індекси. Розпіновку оцього роз'єму один ікс один, CAN In, який підключається до головного, і CAN Out або один ікс два, який йде до сторону до монітора термінала. Розпіновка цього роз'єму і оцього, вона ідентична. Показано отут. Це роз'єм ізобас головного E Q, електронного блока керування. Це на блоці, це на відповідній частині кабеля. Роз'єми один і дев'ять вони порожні, пусті. CAN, тобто пін два і десять це відповідно CAN High, CAN Low.
Е, роз'єм три і одинадцять так залишилися нез'ясованими. Для чого вони потрібні? Тому що вони не впливають на нашу проблему. Далі чотири це живлення, електрон, так зване електронне живлення, тобто живлення електронних плат, блока керування, електроніки його. Всі наступні до восьмого це жив-, силове живлення, тобто живлення серводвигунів. Оце все, починаючи з дванадцятого по шістнадцятого, це загальний провід або ground чи земля. Розпіновка на кабелі така сама, зеркально симетрична відносно горизонтальної осі. І як я вже казав, господар блока, господар розкидача вказав саме на ліву частину Aufgabepunkt. На лівий Aufgabepunkt до нього розпіновка, йде роз'єм з такою розпіновкою, і вже на етапі навіть не, коли ще не розкрили блоки і не подивилися, що всередині блоків, можна зробити висновок, що попередній діагноз він вірний. Ось тут схема, як дзвониться всі п'ять контактів, опори цих п'яти контактів відносно землі. І це для лівого Aufgabepunkt, а це для правого. Бачимо, що на п'ятому контакті е, в лівій частині Aufgabepunkt ми маємо замикання на загальний провід і нульовий опір відносно землі, тоді як цей опір повинен бути сім з половиною ом і не дзвонитися ні в якому разі на землю, якщо прозвонка відбувається від кабеля, від оцього кабеля, вірніше не від оцього, а від ось від оцього, от в сторону от сюди. От, тобто попередній діагноз він підтвердився. Далі розбираємо Ось сам другорядний блок. Я його вже показував, це пластмасова коробка, її, як видно, різали. Всередині вона має вигляд отакий. Як зняти пластмасу, то видно, що плата блока залита твердим герметиком. Його потрібно видаляти. Бачимо головні елементи. Це контролер, два ключі, чотири, четвертий не видно, комутатори, плата, тобто мікросхема живлення, і ці дві мікросхеми пов'язані з вінт-контролем. Ось тут наведені вже ці головні елементи після того, як повністю був видалений герметик, тут він не повністю видалений. Ось бачимо три і четвертий ще ключ. Мікросхеми раз, два, оці. І починаємо обговорювати розпіновку роз'єма. Оцього наглядаю, він ось отут от знаходиться. Зі сторони блока ось так виглядає, зі сторони кабеля зеркально симетрично. Ось пін один це загальний провід, пін два, вірніше пін дев'ять це силове живлення, а два десять це контакти, які керують, з яких виходять живлення безпосередньо на двигуни лівого еджектора Aufgabepunkt L. Причому струм може текти як в одному, так і в зворотньому напрямку, відповідно, якщо, тому що цей стіл, там, чи лопату, чи ежектор, який має плоску форму, тому його називають столом, він повинен відносно середнього положення, він займає середнє положення, якщо причеп розкидача рухається прямолінійно, якщо він починає розвертатися на іншу частину, на інший рядок, то цей стіл, цей, ця плоска частина підрулює. Відповідно, перерозподіл напруги відбувається. Далі пін три і одинадцять те саме, але стосується правого Aufgabepunkt.
чотири дванадцять, чотири дванадцять і тринадцять зразу. Це все стосується системи Wind Control. І виходять ці контакти на ці мікросхеми, які нас не цікавлять, тому що немає скарги на Wind Control. П'ятий пін він порожній. чотирнадцятий, дванадцятий, тринадцятий ми пропускаємо. Зосереджуємося зараз на шостому, чотирнадцятому, восьмому, шістнадцятому пінах. Як я вже показував, роз'єм, який підключається до Aufgabepunkt, має отакий от вигляд. п'ять контактів, із них четвертий, п'ятий відповідає за живлення електродвигуна, що рухає стіл ежектора, а контакти один, два, три стосуються датчика, який повинен контролювати положення ротора двигуна сервопривода, який рухає той стіл. Причому за стандартною схемою один, два це живлення датчика, один це загальний провід, два живлення, а три це сигнальний. Через пін три мав би заходити сигнал про положення стола в блок керування. Але цього в даному випадку, саме на цій моделі, стоять двигуни, які не мають датчика і не видають ніяких сигналів в двигун, в блок керування. І всі ці перші три піни, вони порожні, ні до чого не підключені, як виявилось. А виставлення середнього положення стола ежектора регулюється ручним чином. Спочатку виставляємо там певним чином ротор електродвигуна, а потім заходимо в такий пункт меню, пункт програмного забезпечення, що йде до розкидача добрив. Пункт називається калібровка системи впуска лівої сторони. Тут два положення.
Актуальна напруга, в даному випадку вона п'ять вольт, і позиція калібровки лівої сторони. Калібрувальне значення дві цілих тридцять шість сотих вольта. Коли м, стіл знаходиться в крайньому положенні, то напруга актуальна, ну, моментна, одномоментна п'ять вольт. Коли зайшли в цей пункт меню, тиснемо на цю сервісну кнопку, і двигун підтягує, сервис, серводвигун підтягує стіл ежектора в середнє положення, і верхнє значення напруги стає рівним у цьому середньому калібровочному значенні, і таким чином калібрується середнє положення стола лівого ежектора. Тобто таким напівручним, напівпрограмним способом відбувається калібровка, коли немає датчика положення двигуна, що рухає стіл. Але в нашому випадку, тобто в нашому випадку шостий чотирнадцятий пін ніякої ролі не грає, хоча на схемі, на схемі на платі блока керування передбачені всі ці органи керування, в тому числі і е, сенсорами, які мали би стояти на двигунах. Тобто в наші, на нашій моделі двигунів сенсорів нема, але в блоці керування через сенсори двигунів передбачене. Тобто шість дванадцять це сенсор з лівої і з правої сторони, це, це пін шість і чотирнадцять це сигнали від сенсорів лівої і правої системи Aufgabepunkt, а вісім і шістнадцять це живлення і загальний провід для живлення датчиків. Ну і останнє сім п'ятнадцять це відповідно CAN Low і CAN High. Всю цю ми схему розібрали, за виключенням того, що в процесі ремонту зник зв'язок також між усіма блоками.
Виникла помилка про відсутність зв'язку між навіть не те, що між монітором і електронними блоками, а навіть між самими блоками, головним і другорядним. Довелося вивчати і цю проблему, знімалися канлоги великого, малого блоків окремо один від одного, потім разом, коли вони включені разом. І ще канлог монітора, потім канлог всієї системи. На щастя, не довелось занурюватися в розшифровку канлогів. Вдалося налагодити кан-лінію і зв'язок відновився. Хоча в результаті цих всіх потуг було з'ясовано, що для того, щоб кан-лінія була робочою, був зв'язок із монітором, терміналом, що на тракторі. Роз'ємчики один ікс шість і один ікс три повинні бути замкнуті один на одного. Я їх показував отут. ікс шість з'єднаний з ікс три. Ну і ці теж повинні бути між собою з'єднані, але це вже не критично. А якщо ікс шість і ікс три розімкнутий, то нема зв'язку, кан-зв'язку навіть між головним і другорядним блоками, тому що оці роз'ємчики, вони розмикають кан-лінію десь отут, на цьому комутаторі ен ел чотириста двадцять чотири. Ну і в підсумку відремонтували цей блок маленький ен ай двісті двадцять, вже його і запакували, заварили пластмасою, тут загерметизували. Працює, слухається а, лівий і правий Aufgabepunkt команди з монітора з трактора, так що в цілому завершено ремонт і розібралися в нюансах нової моделі а, розкидача добрив, в нюансах електронної схеми, електронних, ну не в усіх нюансах, але в головних, ті, що пов'язані з проблемою, розібралися. А для цієї нової моделі Z G T S із індексом сімдесят п'ять нуль один з більш новою моделлю. На цьому все.